Дуже ароматна, соковита та ніжна цитрусова курочка. Для початку треба посолити та додати улюблених спецій до курячого філе. У мене це сіль, сухий часник та паприка. Неповна столова ложка олії для того, щоб гарно розподілити спеції та отримати золотаву скоринку. Гострим ножем роблю розрізи по всій довжині філе, але не дорізаю до кінця. В кожен розріз вкладаю дольки цитрусових фруктів. У мене апельсин та лимон, але можна використовувати будь-які цитрусові, які вам найбільше всього смакують. Аромат вже неймовірний, а ми продовжуємо готування. Відправляю куряче філе в аерогриль, температура сто вісімдесят градусів і по часу буквально двадцять хвилин. Мій аерогриль фірми Zipline, і замовляла я його в магазині Тостероні. Це надійний магазин з класним сервісом та величезною кількістю рецептів на сторінці. А на офіційному сайті можна оформити оплату частинами без будь-яких відсотків. Аерогриль має два потужні тени, тому нагрівається буквально за одну хвилину. Також має потужну конвекцію та велику чашу на вісім з половиною літрів. Чаша має антипригарне покриття, її легко мити і тому можна не використовувати пергамент чи фольгу. Великим плюсом є те, що під час приготування практично не потрібна олія. Можна злегка змастити продукт, щоб отримати красиву скоринку, а можна й взагалі обійтись без олії. Тому, якщо ви хотіли придбати класний аерогриль не за всі гроші світу, замовляйте у Тостероні та насолоджуйтесь смачними стравами щодня.